Всім привіт, з вами я, MaxminecraftUA, і сьогодні зі мною Марк.
Всім привіт.
І сьогодні ми з Марком у Східниці, тільки щось дивне у нас робиться, коли заходимо у зал. О, ми тут, ну, отакий у нас отель у Східниці, да, прикольно.
Санта Марія.
Санта Марія. Так. Ми спускаємося по драбинці.
Там, де сауна, і там є такий невеличкий зал.
От Отам є.
Якась чертовщина.
Ну да, там щось дивне робиться, там якісь дивні звуки. Ми з Марком. Ну, я взяв навіть собі рюкзак. О, ось це зал у нас. Да, отакий прикольний зал. Воно що робити. Марк, ідемо
А, ну пішли.
ось туди. Там ми заходимо, і щось дивне твориться.
Так.
Да. Ой.
Ти сюди.
А, Марк, я сюди ходив. Я був колись сюди ходив. Зараз жара буде. Так, ну,
Поки що тут нічого. Але пішли.
Ну да. Марк, пішов сюди.
Зараз буду міняти тряпками, пішли.
Так, окей. Пішли. Зараз тут почнеться. О, чуєте? Схоже на... Так, Марк. Марк. Фух. Можу немного пересидіти на тему. Ну, Марк, куди ти? Марк. Марк, короче, забери свій телефончик. Мені. Да.
Мене хтось побачив. Я хочу взяти свій телефон і свалюємо.
Давай бери папір і звалюємо. Ну,
Ми ще зараз підемо в інший зал.
Да, ми підемо зараз в інший зал. Можна сказати, ми покажемо зал. Там соляна кімната.
Ну, отак. Нас заходимо у зал і отут отак. Давай, знімай обувь, Марк. Давай знімай. Знімай, знімай. Давай. Зараз все зняв обувь. І наконец-то буду потригати. Ну да. Я пожалуй.
До того там були дуже-дуже дивні звуки.
Ну да, до того.
І ми бачили людей в вікнах. Я бачив, Макс не бачив. Там були якісь люди з ножом.
Які? Марк, ти тут був.
Я не жартую, там real були люди з ножом.
Ні, Марк, ти взагалі переспав, напевно. Ти передивився, напевно.
Ні, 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 real, я кажу.
Ти йдемо зараз ще раз. Зараз
Ні, Макс, іди сюди, іди сюди.
Що таке там?
На, бери йо-йо.
Навіщо?
Клади собі.
Так, окей, я поки кудись показ. Марк, потримай, будь ласка, камеру. Будь ласка, потримай. Це давай. Я все заціню.
Та не треба.
Ні, поки заціню. Поки йдемо, поки обувайся.
Я взуваюся.
Бай. Кстати, я камеру дав поки що Марку. Це перше відео буде про ну, у житті буде відео. Марк тут у нас передивився. Саме кімната тут. Марк, куди ти? Давай мені.
А там якийсь дим, мені там не подобається.
Марк, давай мені камеру.
На.
Все. От Марк, я йому на камера. Йдемо доказувати, що Марк передивився. О, так. Як удобніше камеру слышно. Так. Такий у нас вид. Вже дощ пропав. 16 того. Ну. Я взагалі не знаю, що в нього твориться. Я